Сьогодні Україна і світ вшановують пам'ять жертв катастрофи на Чорнобильській АЕС. Рівно 31 рік тому о 1:23 ночі на станції вибухнув четвертий енергоблок. Радіація поширилася на території України, Білорусі, Росії, країн Балтії та Скандинавії. Наслідки аварії могли бути ще жахливішими, якби не люди, які ціною свого життя приборкували смертельну радіацію. Їхню пам'ять вшановують сьогодні у столиці.
Внимание, внимание! В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка.
Ця звістка розбудила Прип'ять близько четвертої ранку, і вже опівдні кілометрові колони автобусів вивозили з міста людей. Пані Марія добре пам'ятає той день, дім покидала з сином і дочкою. Навіть уявити не могла, що назавжди.
Нам сказали, на 3 дня виїжджаємо. Беріть необхідні вещи. На 3 дня виїдемо. Ми такого не думали, що це вже таке страшне.
О 1:23 ночі 26 квітня 86-го року сталася трагедія світового рівня. На ЧАЕС не просто вибухнув четвертий енергоблок, в повітря вирвалися смертельні дози радіації, що дорівнювали 500 атомним бомбам на зразок тієї, яку скинули на Хіросіму. Тоді керманичі республіки навіть не здогадувалися про реальні масштаби катастрофи та як загнати небезпечного джина у пляшку. Однак було зрозуміло, каже один з керівників ліквідації Костянтин Масик, треба негайно вивозити жінок і дітей, навіть без згоди Політбюро.
Домовився про те, що прийде 26 поїздів, 28 літаків і повеземо людей. І тут же такий дзвоник спеціального призначення, де сказали, що я панікер, що мене виключать з партії і тому подібні речі. Я сказав, виключайте, але поїзди вже йдуть. Вокзали готуються приймати дітей, табори очищені, робіть, що хочете.
Москва, напевно, б ще довго відмовчувалася, якби радіаційну заразу не помітили шведи, розповідає Костянтин Масик, тому через 20 днів Горбачов змушений був розказати про Чорнобиль. Хай там як, а 980 тисяч жінок і дітей, на щастя, були вивезені з небезпечної зони.
Зараз цим людям 35-37 років. Це генофонд України. А якщо б тоді вони загинули, оце біду хтось розуміє цю чи ні?
Першими в смертельний двобій із зовсім немирним атомом вступили 28 молодих пожежників. До ранку їм вдалося вгамувати вогонь на станції, а за кілька днів їхнє життя забрала невідома доти українцям променева хвороба. Володимир в епіцентр радіації також потрапив у перші дні. Сказали, на навчання, виявилось засипати реактор. З індивідуальних засобів захисту лишень військова форма.
Нас як переоділи на краснозв'язному військову форму, як партизан, і все, більш нічого. Нам тільки На сьомий день нас помили там тільки. Це зараз ми всі знаємо, що таке радіація, а тоді ніхто, мало хто знав.
Кілька тижнів високого радіоактивного фону не пройшли безслідно. 5 років чоловік був прикутий до ліжка. За те, що приборкували здичавілий атом, платять життям і здоров'ям усі ліквідатори.
У нас був цей батальйон, було 750 чоловік. На сьогодні, ну, трохи більше 80 чоловік живих. Ми знали, що там Київ, там жінки, матері. Треба було. Уряд тоді нам давав такі директиви, що любою ціною.
Триденна надія пані Марії на повернення розтягнулася на 31 рік. З часом у зону відчуження, каже, навідувались знайомі, але їй ворушити спогадів не хочеться.
Поїхала ще у 87-му году у село, там, де я родилась, де те саме. То мене віднесли на руках. Ці спогади, дитинство, все. Це не можна було пережити.
Наталія Біловол, Олексій Бережний, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».